Покровський напрямок залишається найважчою ділянкою фронту протягом останніх місяців, де російські загарбники продовжують своє просування. У жителів міста є тиждень-два на евакуацію, серед них майже 4500 дітей. Докладніше далі. Темпи евакуації з міста збільшилися, і тепер з нього виїжджає щодня по 500-600 місцевих жителів. Пише РБК Україна з посиланням на заяву начальника Покровської МВА Сергія Добряка в етері «Свобода ранок». Начальник міської військової адміністрації зазначив, що у місті до повномасштабної війни було 13 700 дітей, і третина з них ще залишається. Він прогнозує, що вже на цьому тижні буде запроваджена примусова евакуація дітей. Він додав, що приблизно 60% жителів виїжджають з Покровська самостійно, власним транспортом, а інші виїжджають потягом. За словами Добряка, держава має ресурс вивозити на день як мінімум 1000 людей. Місцева влада закликає людей евакуюватися якнайшвидше, щоб це відбувалося у спокійному режимі. Зараз у Покровську працюють повністю всі сервіси, але вже невдовзі їхня робота буде згортатися через просування російських загарбників у бік міста. Напередодні віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук закликала громадян евакуюватися із Покровська, Мирнограда і Селидового Донецької області. Вона додала, що перебування там цивільних також заважає працювати силам оборони. Покровський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Там протягом останнього місяця фіксують найбільшу кількість бойових зіткнень. У Новогродівці під Покровськом було введено майже цілодобову комендантську годину. Її також посилили у Мирнограді та Селидовому. За інформацією Deep State Map, лінія фронту наблизилася до Покровської громади та міста Покровська на відстань трохи більше як 10 кілометрів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.